Малята, сьогодні я запрошую вас на прогулянку на луки. Тут все буяє зеленню, розцвіли квіти, а над ними літають метелики. Подивіться і скажіть, де сидить метелик? Метелик сидить на волошці. Звідки злетів метелик? Метелик злетів з волошки. Куди перелетів метелик? Метелик перелетів на ромашку. А тепер звідки злетів метелик? Метелик злетів з ромашки. Зараз де метелик? Метелик біля маку. А зараз де метелик? Так, метелик між ромашкою та тюльпаном. Ви молодці. На прогулянці, у парку, в саду чи на луках обов'язково знайдіть метелика і розкажіть мамі або татові, де ж він сидить.